Що ж, ребят? Выходит пятая часть. Я не знаю, чи то п'ята часть, ребят. Я не знаю, чи то п'ята часть просто. Як я то можу знати? Яка тут часть, ребят, я забувся. Напишіть коментарі, хоча коментарі ви нічого не напишете. Ну, напишіть. Ну, будь ласка, напишіть, яка тут часть, я забув, блін. П'ята чи четверта. Я не знаю. Так що, ребят, починаємо в этом ролике. Так, щось стоп треба було. Так. А як ту браму закрили? У нас ж було відкрито. Ми не можемо закрити браму, нову треба браму. Все, так. Ребят, я нічого не чую, ребят, ви мене чуєте? <laughs> Капець. Віра там зараз на роботу в 5 ранку їде. Йой. 5 ранку їде на роботу, йо-моє! Як громко! Павло. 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 Нам. Павло. Шкура. Уро, уро, уро. Чимо Криштиану Роналду. Ребят, у мене ноги болять, так що я ліпше, ребят, тут посиджу з вами. Хоча нічого не видно. Та ну. І все, вітру нема, пішов сильний дощ, та ви серйозно? Та, сильний дощ, а вітру нема, може я ще піду, може. Та ну, вітру нема, ви що? Але зараз буде, я думаю, ні, я не устраююсь. Може зараз буде? Чекай, що так. О, бачите дощ? От я не бачу, а ви бачите. От дивіться отак от, отак от, просто не знаю, якось. Давайте я вам відкрию вікно. Чуєте? Тепер падає. Але вітер слабий. Щось не то, щось це не то. Слабий вітер. А, зараз буде, зараз буде, я бачу, бачу, бачу. Зараз буде, все, ура, нарешті. Зараз буде. Що чек. Пішов дуже сильний дощ. І вітер щось не. Та зараз буде, бо що я. О, все! А ні. Типу, давай, ну вітер.
О! Ура! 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 Дощ падає. Ну, то есть вітер. Вітер дує.
Та давай,
Давай! Не обращайте внимания на Веру.
Та що ти
Вообще, ужас, ужас, ужас. Ребят, ужас.
Чуть пам'ять не завалиш.
Ай, яку пам'ять, боже. Блискає. О, то вже серйозно. Це вже серйозно. Це вже серйозно.
Що завтра будеш?
Ужас. Який завтра? Завтра ураган буде тільки вночі теж. Я завтра не буду знімати. Завтра це ще будеш на роботі. Блін. Ще таке ось, що тут Віра, ребят, видумує? Який дощ.
Що можна чухнути з тобою?
З тобою треба чухнути просто. Просто можна чухнути. Ой, який дощ. Вже світло світить. Все-таки вітру нема, щось він дуже, не дуже дує, вообще ужас. Ой, який дощ. Страшно відкривати. Капець. Який дощ. Коли той вітер буде? Ребят, пішов сильний вітер нарешті. Машина їде. Йоперний. Я бо дядя Вася навіть не знаю, що ураган. Ух ти. Карапух ти. Тепер бачите, дощ як падає? Ще сильніше падає. То вже вікно замоче. Ух ти. Ух ти.
Той капелюх туди занеси. Юра, що можна її?
Вітер пропав, ай. Яй-яй, має бути ураган з вітром.
Так от. Боже, пес мокший, типа змокне. Блискало. Тільки що. Боже, дядя Вася, ну ти здіваєшся? Куда ти йдеш такий дощ? Та ще блискавка вдарить. Тільки блискало. Просто. Боже, в таке от вітру нема, ребят, ну що тут таке, господи? Може, хоча завтра буде. Потемніло страшно. У. Ой, як потемніло. Боже, де вітер пропав? А, дощ побільшується. Чую вітер. Мені казалось. Я так і знав. Я так і знав. Зря. Пауэр. То за те, що я знімаю відео, ребята, за то таке є.
О, чуть-чуть вітер. Капець. Ого! Ще як шарова молния буде. Дай Бог. Ой, круто. Не, ну нафіг. Ліпше знаєте, де я тут ставлю? Тут. Та ні, шанс. То вже кінець, зараз буде радуга. Ні, ж просто, ребят. Але ще ні, то ще буде, коли буде ураган кінець, то ще ні. Ще ні, ще ні, ще ні.
Темно, Юра, воно не знімає.
Ні. Мені треба так от телефон ставити. Дощ продовжує. Ну як то так? Дощ, коли падає дощ, то вітру нема. Боже. Урагани просто, ребят, ніколи не закінчуються.
Що лапа не що?
Пиздец.
Та, урагану буде вже кінець. Так розумію. Я так розумію. Просто.
Наші випери. Треба таткові таку просту купити, знаєте?
Просто ужас.
Світло якусь я глянула, але просту.
Юра,
Ужас!
Але салфетка, але воно не біліє від салфетки.
Та ні.
А, ні, то вона гнулась вже. Ні, то зато а загнулось просто, я не знаю, ребят, що буде далі. Це якийсь просто повний піпець, не знаю так. Нагнулось все-таки, це просто ужас. А я говорю ужас, тому що Віра говорить, баба, мені то не подобається.
А воно теж має якісь.
Потім відсюди Юра весь піжа Женя.
Де там тої хати знімає.
Ух ти.
Ой, як блискає.
Ай-яй-яй-яй.
Бо притягне і все.
Ти що?
Ти що, не знаєш, що таке волна? Йди, що тепер каїш.
Ужас. Ужас, ребят.
Може вдарити.
Я иду, короче, в коридор с телефоном, ребят.
Там не бажі, може вдарити, не можна гримити.
Ребят, извините, извините, ребят. Ну там.
Де їсти?
О, вот. Ладно, это просто ужас.
Юра, ти що?
Ну як?
Той його.
Ёперный театр. Господи.
Я не знімаю котику. Може тобі
Ладно, ребят, короче, я прощаюсь с вами. Короче, с вами Yura24k. Всем удачи, всем пока-пока. Выйдет вторая, выйдет шестая часть, не знаю, не, наверное, уже не выйдет. И, короче, ставьте лайк, подписывайтесь. Ставьте два.